<laughs> А чудовий взвод, дивіться, два базіка, ще й однаково пофарбовані, однаковий камуфляж з одного клану, так? Магура взводний. Він вже, до речі, показував бої, отже, він герой реплей від підписників, ну і буде герой реплей від підписників Just the Funky. Давайте так домовимося зразу. Ну давайте почну я <laughs> коментувати. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Just the Funky на БЗ. Карта «Загублене місто». Вах! Ти що, нашому братішу башту відірвали. <laughs> Тільки похвалив. Ну нічого, зараз наш герой як почне мститися жорстоко просто. Це у нас жорстока фугасниця, ми знаємо. Ну і що я хотів домовитися? Давайте домовимося, що якщо... Дивіться, скільки тут стоїть суперників зашкірених, вони бояться. Ну, окрім БЗ, звичайно ж. Давайте домовимося, якщо ви вже були героєм відео, то ви коли граєте в рандомі, як починається бій, напишіть, що я герой відео на каналі Гравець, на чудовому каналі Гравець UA. Ну, щось типу такого, так? Ну, це буде дуже, для мене буде дуже приємно, і мені цікаво, яка буде реакція від союзників. Такі будемо, знаєте, всі підписники, поважні та чудові підписники, самі найкращі в світі, будуть героями в рандомі, <laughs> так скажемо, так, героями цієї чудової та цікавої гри. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми побачили, що нашому братішу голову тут відірвали, башту, верніше, відірвали, <laughs> так, наш герой буде жорстоко мститися. Вони зрозуміли, що вони нарвалися не на тих, так? І вони лише попереду себе надіслали теж БЗ, якого дуже жорстоко вихлопушили ще й наші братіші. А наш герой буде жорстоко карати, бо це жорстоко каральна фугасниця. Так, давайте подивимося. Фугасні заряджені, 225 пробиття. Ну, <laughs> це 800 шкода від пострілу. Ну, це для мене це був би фановий танк. Реально, якби він в мене був. Це преміальна машина. Це реально було б щось неймовірне. Я вам скажу. Якщо мені так сподобалось на бабасі грати, то це бабаха свого рівня ще й сильно броньована. 2630 натанкував, 4000 настріляв, ще поки нікого не прихлопушив, а нам не треба прихлопушувати, бо ми зараз повинні помститися за нашого братіша, і ми повинні їм якомога більше шкоди нанести. А наші братіші вже сокомандовці, хай їх вихлопушують. 4-2 рахунок в нашу користь. Все йде до чудової та цікавої перемоги. Хоча це ще не точно, тому що на першій лінії зашкірилось багато танків суперників, ну у них далі просування немає, і вони вже вирішили поїхати допомогти тут в місті. Вони не розуміють, що тут таке відбувається, що що познічувалися всі тяжі, а тяжі в цьому бою дуже-дуже багато. Я думаю, так далі треба і вихлопушувати. Там вицілює, я не знаю, куди вицілив. Напевно, командирську башенку вицілив із третій, так? Під калібром. Нергал, він такий, бачите, і коли наші герої відео грають на Нергалі, то він натанковує там до 10 тисяч було натанковано. Так, 10 тисяч це був рекордний рекорд натанковано, як тільки з'явився цей Нергал. Хто не бачив, подивіться, ви будете дуже вражені. І у нас зараз з ним дуель на дуель, треба його пробивати. Чудово. Один ворог знищений, 6390 настріляно, 3000 натанковано. Броніще. Ну, восьмий рівень у нас однорівневий бій, так? Звичайно, якби проти десяток, то йому було б не переливки, та й знаючи, хто грає на десятках, знаючи, що це фугасник, вони б його зразу вихлопушували. А на восьмому рівні, мені здається, йому немає рівних. І отак агресивно грати, навіть не агресивно, а обережніше грати, правда? І ти будеш тягнути ці бої. На 919 постріл, тайпу 57, <laughs> вже 7 тисяч настріляно. 6-2 рахунок. Я так бачу, так було багато суперників по першій лінії, вони чомусь переміщувались. А це помітили наші братіші Мейль, Джісор, Ісу 101 поїхали зараз вихлопушать. І там вже небезпеки не буде, і ми можемо брати вже в оточення суперників. 8-2 рахунок. Ой, на знищення. Два вороги знищено, 8 тисяч настріляно. Ну, коли в тебе під 1000 вилітає альфіще, так, то <laughs> ти просто кайфуєш від цього. Братіш, підсвіти там, ну, ти що? По бортам Бураска стріляй. Ренегата. Не було шансів в НЛД з пробиттям. Оце помстився за братіша, я розумію. Так. Ну, я ж кажу, Магура, я пам'ятаю, це нік, він був героєм відео в реплеях від підписників. Ну і залишається один Бураск, він там підступно намагався стрільнути. Зараз за цей підступний постріл також отримаєш. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
Ну, чудовий взвод такий, Петро і Тарас, так? Петро на AMX 12T, Тарас на Crusader. Буде цікаво та чудово. Та цікаво та чудово, дивіться, з перших хвилин я дуже вражений. 5 ЛТшок в бою. Це якийсь день ЛТ-водів, напевне, був. <laughs> Розвідників. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тарас на Crusader, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, і зразу ж підловили КВ-2. Зараз його на гуслю поставити. І я думаю, з такою перезарядкою ми його вихлопушимо без проблем. Однорівневий бій. Тут, в принципі, ми, ну, по бортам то точно ми повинні всіх пробивати. Ще й з підпалом, догорає. Добиваємо. Перший ворог знищений. <laughs> Першого ворога мінусуємо, так скажемо. Давайте подивимось, що в нас за гармата така чарівна. 110 мм пробиття на шостому рівні. Ну, вистачає, щоб по бортам пробивати в однорівному бою навіть тяжів. І 75 одиниць шкода. Багато треба постріляти, але ну, це того коштує, так? Перезарядка, як з кулемета. А, ну і ще в нас барабанщик грає, наш братіш совзводний на AMX 12T. Crusader, якщо не підводять мене пізнання іноземних мов, перекладається як хрестоносець, так? А тут він буде, ну, тут він буде просто винищувач. Буде просто жахливо, жорстоко карати своїх суперників. Так, от на глюки. Багато дуже ЛТшок. Втратили вони вже одну втратили ЛТшку, до речі. І це плюс для нашої команди, бо на цій карті точно ЛТшки вони рулять. Це я вже переконався, коли я ЄБР прокачав, я навіть вам чудову та цікаву історію розповідав, як я на ЄБР один з перших боїв виїхав сюди. Я грав з верхнього респу на ЄБРі. Я допоміг, попідсвічував, по-перше, ну, по перших хвилинах бою попідсвічував, а потім вже, коли всі були шотні-шотні, я ще їхав, допомагав. Отже, я дуже крутезно цей бій зіграв. Це, ну, шкода, що тоді в мене ще не було YouTube каналу, так би я записав та показав вам, похвалився, як я на ЄБРі. <laughs> Свої чудові та цікаві історії розповідайте в коментарях. AMX 12T суперників підловив, чи на гуслі. Все, і ще й з підпалом. Він палить непогано, я вам скажу. Палій такий. <laughs> Другий мінусований.
<laughs> Такі, знаєте, як ми назвемо цей бій? Той, що мінусує суперників. Давайте, якщо змінусує, ну, 4-5, це буде реально назва цього бою підходить. Той, що мінусує суперників. Я, до речі, коли записую, то зразу ж вигадую назву, коли коментую. <laughs> Ви, звичайно ж, іноді пишете мені, я колись вам казав, пишіть, як називати відео, бо їх дуже багато вже, вже 1800 там з копійками реплеїв від підписників. І ви ж розумієте, що десь назви можуть повторюватися навіть з однаковими танками, навіть можуть назви повторюватися. Їх треба вигадувати. Буде той, що мінусує суперників. Поїхали далі мінусувати. 7-3 рахунок в нашу користь. Треба перевагу цю втілити зараз в перемогу. Швиденько, поки не оговталися суперники. 8-4. Перевага по ХП команди, до речі, не дуже величезна. Так, зліва у нас там Т-50. А, оп, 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 обережно. СТРВшка небезпечна. Та я так бачу, що у нас Crusader небезпечніший тут за всіх, правда? <laughs> Три вороги знищені. Є, чудово. 2000 настріляно, це шкодою від пострілу. Ну, скільки там в плюсі десь вилітало, 84, он бачимо, вилітало. Шкода від пострілу 75. Беремо повне оточення суперників. Суперники просто вже варені. Вони зрозуміли, що нічого у них чудового, ніякого плану на бій в їхніх ЛТшок не було. А у нас було, у нас братіш, бачимо, стоїть, весь бій стоїть в імбо позішн. Він з неї навіть не виїжджав. Він розуміє, хто тут буде мінусувати суперників. Саме Тарас буде цим займатися. Так? <laughs> Ми домовилися. От тут чудово, що той ще не встиг постріла зробити, тому що зараз би втратили Crusader. 5 ворогів знищено, так як я і казав, назва буде той, хто мінусує суперників. Вперед, go-go-go, дайте ще воїна. Ну, бачать же ж братіші, що воїна хоче отримати наш герой. Т-78, там трьох він знешкодив, небезпечний. Бачимо, братіш там стоїть за імбокамінцем і боїться виїхати на нього. Є тут у нас СТшка, бачимо, багато ще ХП, вона поїде на себе, якщо що, шкоду візьме. А ось він справа, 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 справа. Небезпечний суперник. Треба йому помститися за наших братішів. А ми знаємо, якщо ми мстимося, то ми жорстоко мстимося. А, в оточенні, як шуліки заклювали. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.